Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні в мене буде гарбузова тематика. Хто постійно дивиться мої відео, знає, що в мене на каналі є така рубрика «Вишивка та кулінарія», де я показую готові роботи, запаси схем або наборів щодо певного продукту харчування, скажімо так, а також показую рецепт щодо приготування цієї страви. І в мене на каналі є вишивка про баклажанчики і про борщ. Ну а сьогодні, як ви бачите, буде гарбузова тематика. Зараз, мені здається, сезон і вишивати, і готувати гарбуз. Наприкінці жовтня Хеллоуін. Ну а зараз такий затишний період, коли яскраві гарбузики дуже підіймають настрій, коли холодно та похмуро. І перед вами ось така інсталяція. Розпочну я не з вишивки, а з в'язання іграшок амігурумі. І перед вами ось такі чудові гарбузики. Їх зв'язала моя мамочка. Всі ці іграшки, які я вам буду показувати, звісно, в мене не в одному місці в квартирі розташовані, в різних місцях. Дуже прикрашають інтер'єр. Але я все зібрала для того, щоб вам показати. Великий гарбузик і два невеличких. Їх приємно тримати в руках, у них такі прикольні хвостики, і вони і зовнішнім виглядом, і тактильними відчуттями підіймають настрій. Ось таке є. Також в мене, подивіться, є такі, так би мовити, підсвічник гарбузового кольору. Тут ось такі наліпки, гарбузики, а також чорна кішка. І тут я розмістила свічку фіолетового кольору. І давайте я її тут запалю. Вона в мене використовувалася, до речі, це подарунок від Анастасії Новік, який вона мені вже зробила досить давно ще, якщо я не помиляла, її все десь в перший рік війни. І ця свічечка мені дуже подобається. Туди входили ще й інші складові, така тарілочка для сірників, баночка для сірників, Ну і, звісно, свічка. Я дуже люблю свічки лавандові, але мені здається, що фіолетовий колір також дуже пасує свято Хеллоуін. І зараз ви в цьому переконаєтеся. Відкладу в сторону. Що в мене ще є гарбузового від мами? Це ось такий гном хеллоуіновський з котиком чорним. Слухайте, в мене манікюр, він абсолютно не такий блискучий. Абсолютно не такий блискучий. Але на відео він зовсім інший. Я не знаю, як вам його показати, який він насправді, але він абсолютно інший. Він такий шоколадний, з невеличкими блискітками, але <laughs> точно не такий. Тут паук, павутинка. І ось тут такий шармик у вигляді гарбузика. Ось це дуже цікава робота. Гарбуз з павуками, а в ньому сидить котик чорний, як і потрібно на Хеллоуін. І капелюшок у нього у вигляді капелюшку такої верхньої частини з хвостиком гарбузика. Ну, він просто чудовий. І ще такий в мене є котик. Чорний, хеллоуіновський, з фіолетовим шарфом. Колір дуже хеллоуіновський, повторюся. І тут на нього така підвісочка. На помаранчевій ниточці фіолетовий капелюшок. Ну і гарбуз тут також є. На вушку у ньому причіплений ось такий гарбуз. З очима такими об'ємними. Ну, саме такий, як має бути на Хеллоуін. І ще й в блискучій шапці. Ну, от ви знаєте, якщо б в мене цей манікюр виглядав по-іншому, то потрібно, мабуть, було в даній атмосфері зробити його саме таким. Але, повторюся, в житті він абсолютно інший. І ще у моєї мами є ось така робота, найбільший виріб. Це такий гном. Він не лише хеллоуіновський, він, в принципі, осінній. Тут, бачите, квітка така помаранчева, листочки різних кольорів. Але на краєчку його капелюху, що в нас висить? Вірно, тут висить гарбузик. Зараз я вам вставлю фото, де ці от іграшки презентабельно в повному розмірі виглядають. Ось вони перед вами. Так, з амігурумі, мабуть, все. Сподіваюся, я все показала. І давайте перейдемо тепер до готових робіт моїх з гарбузами. Але в мене готова робота лише одна. Це ось такий гарбузик.
Точніше, грибочок у гарбузику. Це авторська схема Марії Бровко. В неї там ціла серія була таких гарбузиків з різними серединками. Мені сподобався саме цей дизайн, його я вишила на такій цікавій основі, це Мурано. Це колись на вишивальній зустрічі, це, мабуть, було ще 100 років тому, ще до ковіду, на вишивальній зустрічі з Мільфльор дарував Мільфльор подаруночки. І в тому числі мені попалася така тканинка, багато років лежала. І мені здається, ця схема просто ідеально вписалася на цю основу. Бачите, оцей хвостик по кольорам дуже пасує до кольорів основи. І оформила я ось такі каучукові п'яльця з підвісиком. До речі, ці п'яльця також в Мільфльорі купила. І зараз восени він в мене висить на кухні. Щойно буквально його туди повісила, але взяла для зйомки відео. В мене амігурумі гарбузових багато, а вишитий лише один. На жаль, треба виправляти цю ситуацію. Тим більш в мене є запаси, зараз я їх вам покажу. Ну, якщо говорити гарбузову тематику, в мене <laughs> є ось така відьмочка від фурзилка, але я робила таку невеличку інсталяцію саме з гарбузами. От зараз вам її і показую. Так, з запасів в мене нещодавно з'явилася ось така порівняна новинка від чарівної країни Wonderland Crafts, артикул FLX 092, 98 на 45 хрестиків, сантиметр 4 на 8,5 см. Тут 14-го каунту така пластикова акрилова основа, і це вишивка нитками, це двостороннє, і всередину ще вставляється магніт. Дехто вишиває як два окремих магніти, закриває іншу сторону фетром, але я думаю робити двосторонній такий виріб. Я вже вишивала ягідку ось таку, воно не по темі, до речі, про лохину наступного року влітку я обов'язково знімлю відео, бо мені, мабуть, буде вже навіть що вам показати. Буду я робити такий самий двосторонній магнітик, як от з лохиною робила. Дуже мені подобається ця овочева смачна серія від чарівної країни. І коли от я побачила цей гарбузик, одразу мені спало на думку, що обов'язково потрібно знімати таке відео. І що в мене ще є? У мене є авторські схеми. Дві безкоштовні авторські схеми від Марії Бровко з гарбузиками. Це ось така схема на гарбузових грядках, такий милий привід з гарбузиками. І ось така схема має назву «Розливаючи осінь по чашках». І тут на цьому чайничку або на цій лієчці, бачите, зображений також гарбузик. І ще в мене є одна схема авторська від Вікторії Пахомової Happy Autumn, щаслива осінь. Ось вона. Здебільшого там котики, але є і дизайн гарбузика. Ну і кольори тут дуже-дуже осінньо-гарбузові. Дуже швидко чомусь в мене <laughs> проговорилося це відео. Ну, повторюся, як не дивно, в мене якось малувато все ж таки дизайнів з гарбузиками, і цю ситуацію треба, мабуть, виправляти. Але завдяки мамі в мене принаймні в'язаних і гарбузової теми немало. Ось не можу намилуватися на ось цей шармик. Ну і завжди у цій рубриці наприкінці відео в мене слідує рецепт якоїсь страви з головним героєм цього відео. Звісно, це цього разу гарбуз. І буде зараз рецепт гарбузового супу пюре, крем-супу. Тому будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока, але не перемикайтеся.